Отже, сьогодні пограємо в українську версію гри Mahjong. Бачимо досить таки заспокійливу музику. Серед інтерфейсу можна відзначити, звичайно, реклама, можна відзначити кнопку вимкнення звуку і кнопку допомоги. Я думаю, що хто грав раніше в Mahjong, правила гри читати не потрібно. А хто перший раз, звичайно, можна переглянути. Ну і є кнопка, на якій намальовано джойстик. Якщо ви натиснете, вас перенаправлять до списку ігор, які пропонуються до завантаження. Ну і по центру кнопка Play, і переходимо безпосередньо в меню самої гри. Отже, бачимо для вас на вибір є різні типи маджонгу, різні збірки. Обирайте, яке вам подобається. І є ось перемикання фону, на який ви будете займатися підбором фішок для маджонгу. Далі можна повернутися кнопку назад і кнопка грати. Також є опція як варіант гри. Чому ця гра є вельми цікавою для тих, хто полюбляє такі типи ігор. Тому є тут перемикання на односторонню версію, тобто без 3D, і на двосторонню. Тобто ви можете грати як з однієї сторони збирати фішки, так і з іншої. Також можна навіть підбирати фішку, обирати з однієї сторони, потім перевернути і обирати з іншої. Ну, давайте оберемо саме цей варіант гри. Отже, бачимо підказки, що можна обертати цей маджонг, і обираємо фішки. В принципі, все доволі просто. Потім також можна робити з іншої сторони. І також тут є підказки перемішати. Тут є три спроби перемішування. Потім є кнопка виходу в головне меню. Потім є кнопка підказок. І кнопка знову ж таки допомоги.
В принципі, все просто, тому запрошую до гри. Хто полюбляє маджонг українською, будь ласка. Бачимо, що можна обирати 59 варіантів побудови маджонгу. Бачимо, змінився фон. Все, дякую.